США відправили на Близький Схід 20 тисяч ракет, які Байден пообіцяв Україні. Як заворушення в Лос-Анджелесі набирають обертів та чому Ілон Маск підтримав Трампа після протестів? Про це не тільки поговоримо із Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, вас рада вітати і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, почнемо з того, що президент України Володимир Зеленський заявив, що Сполучені Штати Америки перекинули на Близький Схід 20 тисяч ракет, які раніше планували використати в Україні для боротьби з шахедами. Зеленський про це сказав в інтерв'ю ABC News і наголосив на наступному, що ми маємо великі проблеми з шахедами, ми боремося з цим. Звичайно, знайдемо інструменти, щоб їх знищувати, але ми знайшли дещо і вирішили, здається, це було за попередньої адміністрації, це був міністр оборони Остін, ми з ним визначилися з одним проєктом і ми розраховували на цей проєкт. Але сталося не як гадалося. Пане Володимире, чому, як я зрозуміла, не узгоджувалося перенаправлення цих ракет з українською стороною, тому що ми очікували, що ці ракети будуть в нас і ми будемо їх використовувати. Чи є це порушенням не тільки дипломатичного етикету, але і щось більше?
Ні, ну в даному випадку не йдеться про дипломатичний етикет, тим більше, коли <laughs> ми говоримо про адміністрацію Трампа, знаєте, слова про дипломатичний етикет втрачають сенс. Там на такі дурниці в лапках не звертають уваги. Тут інша річ, і це урок для нас на майбутнє. Да, безумовно, це не від нас залежить, але коли йдеться про такі речі, ну, бажано їх отримати раніше, коли, ну, скажімо так, є можливість. Те, що обіцяли при Байдені, не гарантовано отримати нам зараз, на превеликий жаль. Ми ж це вже бачили, коли нам призупиняли постачання деяких видів зброї, які знов-таки були виділені в рамках повноважень Байдена. У президента США є повноваження на запасів армії США надавати нам певні види зброї і боєприпасів. Це повноваження, це, ну, скажімо так, жест доброї волі, але не обов'язок. І це не угода міждержавна. От що треба розуміти. Тому в даному випадку ми залежимо від політичної кон'юнктури, від рішень наших партнерів. В чому там проблема? Чи і хто це ухвалив? Очільник Пентагону, чи в адміністрації Трампа було таке рішення? Зараз важко сказати. <clears throat> Ну і проблема, чи то, скажімо так, був такий така дія, яка мала обмежити наші можливості от після операції «Павутина», хоча в даному випадку йдеться про оборонну зброю, а не про зброю нападу. Якраз це та зброя, яка нам могла б допомогти зупиняти російські удари. Або, ну, могла бути і суто егоїстична дія. Тут також треба розуміти, у американців зараз іде складна операція в боротьбі з хуситами, і там теж свої ППО потрібні, тому що якраз атакують американські кораблі і шахедами тими самими, і іншими повітряними засобами. Тому, можливо, у Трампа просто вирішили, або Хегсет вирішив, що ці ракети більше потрібні американцям. Так, і тут треба розуміти, що по деяких видах зброї зараз, де не тільки зараз, а ще минулого року по деяких видах зброї ще в 23-му році виникнув вже дефіцит. І треба зброю замовляти, виготовлення цієї зброї, боєприпасів для України. Ну, по артилерійських снарядах це вже давно відбувається. І вже, в принципі, рішення було і в Європі, і в США по розширеному виробництву артилерійських снарядів. Та сама історія по дронах, причому в різних форматах, в різних комплектації. Але от по таких ракетах, я думаю, що тут треба домовлятися вже не тільки про те, що є, тому що американці можуть це використати і в інших цілях, а про те, що треба на майбутнє. До речі, от по артилерійських снарядах вже була історія, ну, правда, це 23-й рік, осінь, коли був напад Хамасу на Ізраїль, і почалася ізраїльська операція проти Хамасу в секторі Газа. І тоді ті снаряди артилерійські, які ми отримали, американські снаряди, їх запаси були саме в Ізраїлі. І, в принципі, вони раніше передбачалися там для різних форс-мажорних ситуацій на Близькому Сході. Але при Байдені було ухвалено рішення надавати їм нам. А однак, коли почалася війна Ізраїля з Хамасом, ці снаряди став використовувати Ізраїль. Тобто пріоритет був наданий Ізраїлю. Тому я б тут не шукав зради відразу. Але, на жаль, є проблема в стосунках з нинішньою адміністрацією США, коли ми вже давно не в пріоритеті. І ми, на жаль, не розглядаємося адміністрацію США як військовий партнер. Ми скоріше об'єкт для певних дій щодо завершення війни. І США демонструють в різний спосіб свій умовний нейтралітет, тобто те, що вони виступають в ролі посередника, а не в ролі партнера.
На жаль, пане Володимире, і от якщо ми говоримо з вами про зброю, ми з вами згадували про ленд-ліз в одній із розмов. І пам'ятаємо, що ще в лютому один із членів Палати представників США від республіканської партії робив анонс у соціальній мережі X про те, що ініціює законопроект щодо надання президенту США Дональду Трампу повноважень виділяти зброю для України через механізм ленд-лізу. Поки що зараз ми не спостерігаємо таких розмов. Як щодо ленд-лізу, наскільки це взагалі можливо і чи є в даному питанні якась перспектива?
Боюсь, що ні. Я поясню чому. Да, ця давня ідея республіканців, і у нас були певні сподівання на початку президентства Трампа, що ну, раз республіканці ще з 22-го року просували цю ідею, ну, у Байдена був інший підхід, і він нас цілком влаштовував, нам надавали зброю безоплатно. Безумовно, це вигідніше, ніж брати зброю в борг. Інша річ, що там були певні постачання зброї, які ми купували, але там суми були невеличкі. Да, але ленд-ліз не працював. І ще минулого року, от коли була епопея з ухваленням законопроекту на 60 мільярдів для України в квітні минулого року, теж обговорився варіант з ленд-лізом, але знов-таки він не був реалізований, тому що от вирішили саме от в такій формі надати нам допомогу, знов-таки безоплатно. Варіант з ленд-лізом, я так розумію, деякими республіканцями розглядався. Але чому я кажу, що зараз він не актуальний? Для ленд-лізу потрібно закласти гроші в бюджет США. Тобто це боргові зобов'язання наші, да, але гроші американські. І їх треба виділити, тому що <laughs> зброю ж закупати зараз треба або замовляти. І на сьогодні, <laughs> навіть з врахуванням того, що Ілон Маск скандалом пішов з адміністрації Трампа, не виконавши своє завдання скорочення бюджету, але все рівно американці не йдуть на зайві витрати, зайві, кажу, для них, не для нас, звичайно. Вони намагаються економити на різних програмах. І у них і так зараз знов великий дефіцит бюджету, от який ухвалений. В цьому бюджеті нема грошей на закупівлю зброї для України або для інших країн, наскільки я розумію, теж. Там можуть бути рішення, але якщо, ну, скажімо так, будуть платити, а не так, от як допомога або пряма, або через боргові зобов'язання. Такого, на жаль, немає. На сьогодні це питання поки відкрите. Можливо, от коли будуть розглядати бюджет на наступний фінансовий рік, а це вже вересень цього року, ну тоді, можливо, якісь ініціативи з'являться. Поки що я не чув, щоб з боку Білого дому або окремих сенаторів чи конгресменів висувалися подібні ініціативи.
Інша річ, що є два варіанти, які, на мій погляд, можна використати, вірніше, два інструменти, які можна використати для закупівлі американської зброї. Один інструмент, він поки що в фазі завершення свого організаційного становлення. Це Україно-американський інвестиційний фонд, який створюється в рамках ресурсної угоди. От якраз тиждень тому була наша делегація в Вашингтоні. І, зокрема, я так розумію, перша віцепрем'єрка українського уряду Юлія Свириденко вирішила організаційні питання, пов'язані з фінальним етапом створення цього фонду. Коли він запрацює, я думаю, що можливий варіант закупівлі зброї через нього. Однак найбільш вірогідний сценарій, і над яким, можливо, вже працюють і, можливо, його обговорюють, це закупівля зброї через наших європейських партнерів. Коли вони купують американську зброю в розширених обсягах, частину для себе, частину для нас. І от зараз якраз в червні, наприкінці червня, на саміті НАТО буде обговорюватись питання про суттєве збільшення оборонних витрат країн НАТО. Більша частина цих країн – це європейські країни. І домовились про те, що 3,5% – це прямі оборонні витрати, ну, зарплатня військовим, зброя, виготовлення, закупівля зброї, і 1,5% інфраструктурні витрати. Так от домовились, що частина цих витрат, вірніше, що в цих витратах, причому як по зброї, так от і по інфраструктурних витратах, може зараховуватись допомога Україні. І оце важливо для нас. Якщо таке рішення буде ухвалено, то, в принципі, це відкриває можливість для більш широкого закупівлі американської зброї європейцями, і частина, іноді значна, а можливо і більша частина цієї зброї може йти в Україну. Так що цей варіант я вважаю більш перспективним. Ну, а на сьогодні, я думаю, що тут є певні кон'юнктурні проблеми. Ну, кон'юнктурні я маю на увазі з точки зору поточної політичної ситуації. Після операції «Павутина» у Трампа, хоча я були і в захваті від цієї операції, але вирішили проявити певну обережність. Трамп запевнив Путіна, що США не причетні до цієї атаки. Ну і, можливо, якщо і були плани відновлення постачання американської зброї в Україні, зараз поки що ці плани на паузі. Але я не виключаю, що ця тема буде обговорюватися, можливо, будуть і певні рішення з цього приводу. На саміті Великої Сімки він має відбутися вже приблизно через тиждень. До речі, відразу після дня народження Трампа. Сподіваюся, що у Трампа буде гарний настрій, і це може бути використано і під час зустрічі нашого президента з Трампом. Планується нібито така зустріч от на полях саміту Великої Сімки. А потім, от наприкінці червня, саміт НАТО. Так що будемо сподіватися, що поступово ця тема буде вирішуватись, тому що, в принципі, ну, тут у нас є велика потреба в цьому, особливо це ракета для ППО і інші види американських озброєнь, які ми використовуємо. А крім того, ну, це економічний інтерес США. Я думаю, що для Трампа це було б вигідно. Як свідчить практика, постачання зброї не є перепоною для Путіна в стосунках з тією державою, до якої у нього є інтерес. Ну, я конкретний приклад наведу. Туреччина. У нас з Туреччиною є певні, ми і байрактари купували у Туреччини, і зараз турки нам, скажімо так, виготовляють бойові кораблі. Ну і це не заважає стосункам між Росією і Туреччиною. Так що і американцям <laughs> нема чого боятися. Я думаю, їм це треба пояснювати, що не перервуться переговори між США і Росією, якщо американці відновлять постачання зброї для України. Навпаки, я думаю, що це саме це, навіть, можливо, більше, ніж санкції, можуть вплинути на те, щоб підштовхнути росіян до більш реалістичних мирних переговорів. Тому що зараз вони вважають, що оскільки Україна не має американської допомоги, то у них є перевага і вони можуть виграти війну. От така логіка їх мислення, і тому вони роблять ставку на війну, а не на переговори. А якщо буде відновлене постачання американської зброї, ну це буде сигнал росіянам, що не вдасться їм виграти війну, не буде у них односторонньої переваги, відповідно, і не буде перемоги над Україною. Ну і ми, звичайно, <laughs> не дамо це зробити. Але от саме постачання американської зброї може стати переконливим аргументом, який може вплинути, можливо, не відразу, але може вплинути на російську позицію щодо мирних переговорів.
Головне, щоб у Трампа було це усвідомлення, тому що ми з вами, пане Володимире, це прекрасно розуміємо і усвідомлюємо, але настрій у Трампа він мінливий і взагалі ніхто не може зрозуміти, що там коїться в його голові, тому чекаємо, спостерігаємо. Так.
Перепрошую, да, знаєте, мені зустрівся такий жарт про боротьбу тарганів в голові у Трампа, і дуже часто таргани перемагають.
Оце 100% у випадку з Трампом.
<laughs> От така реальність. Да, ну і ще і боротьба навколо Трампа. От я вже про це неодноразово казав, що там є і прихильники санкцій проти Росії, і відновлення постачання зброї в Україну, а є противники. І тому Трамп зависає, тому що от два прям протилежні сигнали.
Разом з тим ми бачимо, пане Володимире, що у Лос-Анджелесі продовжуються масові заворушення через міграційну політику Трампа. І протестувальники палять і прапори США, і безпілотні таксі, і підривають піротехніку, кидають каміння в поліцію. Тобто не так все просто там, і це при тому, що Нацгвардія вже в дії. На тлі цих подій, які ми спостерігаємо, чи можуть Трампу оголосити імпічмент за його міграційну політику? Оголосити то можуть, але чи спрацює це, це вже питання доволі складне.
Ну, безумовно. Ну, ви фактично <laughs> своєю ремаркою дали зрозуміти, що питання риторичне. Я не думаю, що зараз буде йти мова про імпічмент Трампа саме з цієї проблеми. От якщо б звинувачення Ілона Маска продовжились по відношенню до Трампа, ну, мається на увазі сексуальний скандал, ну, натяк Маска на покази і файли, як називають, файли Епштейна. Був такий ділок, який організовував секс-вечеринки для американської еліти, і нібито от Маск натякнув, що і Трамп там бував. Оце могло б стати приводом для імпічменту. Але зараз, да, голосів за це не буде ні в Сенаті, ні в Палаті представників, тому поки що це питання, скажімо так, не актуальне.
Але, пане Володимире, я перепрошую, коротко додам.
До речі, знаєте, от про Ілона Маска і...
Ми ж пам'ятаємо, що після цього Маск видалив свій допис із твердженням, що прізвище Трампа є у файлах Епштейна, якого звинуватили в торгівлі дітьми.
Да.
Тому тут теж є певні запитання, чому саме він видалив цей.
Дивіться, да, ну, я думаю, що це пов'язано з тим, що зараз обидві сторони, ну, вірніше, є люди пов'язані і з Трампом, і з Маском, які зараз працюють на те, щоб залагодити цей конфлікт.
Будь ласка.
До речі, от ця відома і не дуже, ну, скажімо так, адекватна оцінка Трампа, ну, про війну між Росією і Україною, що, знаєте, бій двох хлопчаків в парку. Так от, ця аналогія, яку Трамп використав, от це, до речі, ігри підсвідомості. Я думаю, що вона більше стосується відносин Трампа і Маска. От вони як хлопчаки в парку, да, от, а не війна між Росією і Україною. І от наш президент, він правильно відповів, що йдеться про вбивцю і грабіжника, який напав на нас, а ми захищаємося. От, якщо проводити аналогії, от яка б аналогія була більш адекватною. І треба розуміти агресивний характер війни з боку Росії, а не просто, знаєте, як бійка в парку, невідомо, чому вона виникла, да, можливо, випадково. Ну, а от конфлікт між Трампом і Маском, він точно відповідає цій аналогії, яку використав Трамп. Але щодо подій в Каліфорнії, вони важливі насправді. І тут справа не тільки в сутичках таких. Насправді це не перше і, думаю, не останнє масове заворушення в США.
Були періодично, ну, скажімо так, за останні там років 7, ну, навіть не буду казати за який період, періодично раз в декілька років в США виникають масові заворушення, наприклад, поліцейські затримали групу афроамериканців, або там от був випадок, коли загинув один з них, і все, і почалися масові заворушення. І це в США було регулярно відбувається, раз в декілька років. Зараз це пов'язано з мігрантською проблемою. Ну, треба розуміти, що в Каліфорнії, оскільки штат близький до Мексики, там багато іспаномовних мігрантів, ну і штат такий, там багато робочих місць, штат багатий, є де попрацювати і жити там легко, я так розумію, ну, якщо не враховувати різні стихійні лиха від пожеж до землетрусів. Тому там багато нелегальних іммігрантів. І Трамп зараз намагається вирішити цю проблему жорстко, дуже часто всупереч навіть нормам законодавства. Однак на це є підтримка громадської думки. Одна з причин, чому він виграв вибори, це якраз мігрантська проблема. Навіть частина демократів це підтримує. Тому я от абсолютно переконаний, що якщо і буде імпічмент, то точно не з теми боротьби з мігрантами. Але от в чому тут є проблема для Трампа? І ця проблема може поглиблюватись, посилюватись надалі. Це його конфлікт, протистояння з керівництвом штату і з місцевим самоврядуванням. Це конфлікт з губернатором, з мером. І він же ввів Національну гвардію, не порадившись з мером. Ну, по логіці треба було узгодити рішення. Така проблема почала проявлятися ще просто з іншого боку і в іншій формі ще при Байдені, коли губернатор Техасу, республіканець, виступив проти Байдена якраз от по мігрантській проблемі, почав там самотужки робити свої заходи безпеки проти мігрантів. І вже тоді от загострилася ця проблема між федеральним урядом і деякими штатами, губернаторами деяких штатів, тоді республіканцями. Зараз навпаки. Зараз вже губернатори-демократи, вони все частіше проявляють свою опозиційність Трампу. І от ця напруга між федеральним урядом і губернаторами, окремими штатами, оце серйозно. І якщо це буде посилюватись, це буде таким потужним викликом не тільки для Трампа, а для політичної системи США. Тому що США все ж таки це федеративна країна, і це давня проблема узгодження, взаємодія штатів, губернаторів штатів і управління на рівні штатів з федеральним урядом. Завжди були протиріччя, завжди проблеми.
Але їх, в принципі, врегульовували, вони не були критичні. Після громадянської війни ще 19 століття, в принципі, всі розуміли, що не варто доводити до серйозних проблем і конфліктів. І тому, да, от 20 століття, особливо федеральний уряд, він збільшувався, посилювався, але у штатів дуже багато повноважень, окремих штатів. А Каліфорнія, треба розуміти, він один з найбільших і найбагатших штатів в США. І тому це протистояння між Каліфорнією і федеральним урядом, воно має значення. От, так що не стільки оці заворушення, я думаю, що їх через певний час владнають, але от саме протистояння на такому рівні. Тим більше, що до цього протистояння можуть долучатися інші штати, які можуть оскаржувати в судах і не виконувати деякі рішення федерального уряду. А Трамп зараз дуже критично до цього ставиться. І саме тому от ця напруга між федеральним урядом і конкретно адміністрацією Трампа і адміністрацією окремих штатів США, оце буде серйозна проблема на перспективу. І це проблема як політична, так і інституційна.
Пане Володимире, ми згадували про Ілона Маска, і теж тут варто акцентувати на цьому увагу, що Маск виступив на підтримку Трампа на тлі цих заворушень, які ми з вами обговорюємо. І Ілон Маск у соцмережі X опублікував скріншот допису Трампа в мережі Truth Social, у якому йшлося, що губернатор Каліфорнії і мер Лос-Анджелеса повинні вибачитися перед жителями міста, оскільки розпочалося зіткнення, підпал автомобілів, зросла напруженість під час демонстрації. Маск також перепостив допис віце-президента Джей Ді Венса, який у соцмережі X написав, що Трамп не потерпить заворушень і насильства, і що цей момент вимагає рішучого лідерства. Маск супроводив публікацію двома смайликами емодзі з американським прапором. Тут чому Маск виступив, по суті, на підтримку Трампа після конфлікту, який відбувся минулого тижня, який ми з вами обговорюємо, це намагання налагодити взаємовідносини, чи все ж таки він притримується цієї думки, тобто це не те, щоб він так щось сказав на підтримку Трампа, але це його особиста думка, і він так вважає, так як він написав і перерепостив.
Ну, я думаю, що тут обидва чинника, вони працюють одночасно. По мігрантській проблемі, в темі боротьби з мігрантами, з нелегальною міграцією, думки Маска і Трампа, вони співпадають. Вони однодумці, хоча така іронія долі, коли от вибухнув цей конфлікт, публічний інформаційний конфлікт між Маском і Трампом, були звинувачення з боку Маска на адресу Трампа, то один з ідеологів трампізма, він виступив з критикою на адресу Маска і сказав, що Маск сам нелегальний мігрант, ну, оскільки він приїхав до США з Південної Африки. Ну, я думаю, що він давно легальний громадянин США, але тим не менш, скажімо так, от такий був докір на адресу Маска. Але мені здається, що от це не випадковий був допис, це жест примирення або натяк на таке примирення. Повне відновлення відносин між Маском і Трампом, як це було там минулого року, на початку цього року, не буде. Я думаю, що, знаєте, конфлікт можуть загасити, але осад залишиться від цього конфлікту у обох. У обох буде незадоволення, образи. Просто зараз, скажімо так, головне для обох сторін, і вони обидві розуміють це, зняти цей конфлікт, подолати його, загасити його, щоб скандал не розростався і щоб він не давав, ну, скажімо, не робив шкоди обом. Оце зроблять. Ну і оскільки у Маска більше втрат, перш за все фінансових і більше ризиків, то, мабуть, його переконали, а переконували, от і, наскільки я розумію, Джей Ді Венс і деякі інші, ті, хто так чи інакше мав зв'язки з Маском, міг на нього вплинути. Вони йому писали, телефонували, переконували, що йому треба припинити от цю війну з Трампом. Ну і, можливо, Маск врешті-решт це зрозумів і зараз робить кроки назад і ну, скажімо так, і робить такі натяки демонстративні, що він готовий примиритися. Так що, скоріше за все, це жест примирення, але і, безумовно, він критично ставиться до влади Каліфорнії. Це, ну, це проблема, яка, до речі, одна з проблем, яка і привела Маска до табору Трампа. В цьому питанні, в деяких інших, ну, світогляд їх однаковий.
Пане Володимире, я вам щиро дякую за ваш час та думку. Шановні друзі, напишіть також свою під цим відео. Нам цікаво почитати ваші коментарі, ваші думки. Я нагадаю, що Володимир Фесенко, політолог, сьогодні був разом із нами. Всім бажаємо продуктивного, спокійного дня і кажемо до зустрічі.
Дякую, на все добре.